Вітаю, з вами Ірина Цвігун і це проект «Квартира на фініші». І ми продовжуємо говорити про ремонт, а сьогодні, зокрема, про стелі. І про це нам розкаже експерт у цій темі, а саме засновник компанії «Yunko» Юрій Ковальський. Рада бачити тебе тут.
Взаємно.
Давай почнемо з питання, що краще, натяжні стелі чи гіпсокартонні стелі? Бо я знаю, наприклад, в моїх друзів була ситуація, коли вони обирали, то була така думка, що натяжні стелі – це сьогодні не модно. Скажи, чи це правда і, можливо, є сьогодні сучасні рішення?
Взагалі поняття моди досить відносне і існує стереотип, що натяжна стеля – це обов'язково такий кусочок блискучого полотна на стелі, який був популярним, модним років 20 назад.
Так.
Насправді натяжна стеля має декілька текстур, одна з яких це є матове полотно, і воно виглядає як гіпсокартон.
Угу.
Тобто мало хто може відрізнити гіпсокартон від матової натяжної стелі.
Угу.
Виглядає дуже сучасно, дизайнери люблять користуватися цим полотном.
Добре, раз ми вже пішли в тему саме натяжних стель, то які види бувають?
Є основних два види натяжних стель. Це є стеля з ПВХ-полотна і тканинні натяжні стелі. Між ними є основна така різниця. ПВХ стелі тягнуться. Вони можуть затримувати в собі воду, причому досить немалу кількість. Це, напевно, досить практичне рішення в багатоповерхівках, де є ризик затоплення. Бували випадки в наших майстрів, що зливали і до півтони води з натяжної стелі, причому була досить висока ймовірність того, що її можна було би нагріти, і вона знов продовжує виконувати свої оздоблювальні функції. Тканинна стеля, вона більш цупка, але на відміну від стель ПВХ, тканинні стелі не бояться механічних пошкоджень. Вони набагато стійкіші до порізів чи проколів, на відміну від стель ПВХ.
Бачу, тема широка, є про що говорити, але пропоную тобі продовжити розмову за чашкою чаю.
Дякую, з радістю.
А які взагалі є переваги натяжних стель над гіпсокартонними і чи взагалі вони є?
Звичайно, переваги є, і їх є декілька, якщо говорити про основні переваги. Перша, напевно, найбільша перевага – це є ціна. Якщо порівнювати стелю, змонтовану за допомогою гіпсокартонних систем, і порівнювати з натяжною стелею, то ціна питання порядка в 2-3 рази дешевша за гіпсокартон.
Це так багато, так, це суттєво.
Це суттєво. Це суттєво, і це є основний визначальний чинник, чому натяжні стелі зараз набувають все більшої популярності.
Угу.
Другою такою вагомою перевагою є те, що натяжні стелі ніколи не дадуть тріщин по швах, на відміну від гіпсокартону.
Угу.
Через те, що будинок дає осадку, якщо це новобудова, та й навіть в старих будинках часто густо гіпсокартон тріскає. Це, напевно, відомий факт. Натяжна стеля не буде мати таких проблем.
Угу.
Також вагомою перевагою натяжних стель є те, що вони можуть врятувати від затоплення. Уявіть собі, у вас стеля замонтована за допомогою гіпсокартону і вас затопили сусіди. Ви починаєте ремонт знову. Це все треба демонтувати, почистити. А уявіть собі ситуацію в квартирі, де вже є особисті речі, якісь меблі. Я вже не говорю про те, що гіпсокартон не затримує воду.
Угу.
На відміну від натяжних стель. В нас були випадки, коли наші майстри зливали з натяжної стелі близько півтони води. І після того була висока ймовірність того, що та стеля могла продовжити успішно служити і не втратила своїх властивостей.
Її нагрівають, так, щоб вона...
Так, вона має властивість розтягуватися. За рахунок своїх еластичних властивостей вона наповнюється водою. Якщо це якісне полотно, воно не дасть тріщини, не розійдеться і втримає ту воду. Після чого його за допомогою теплових гармат можна спокійно замонтувати назад. Нагріти, воно набирає свої першочергової форми і далі служить.
А як щодо термінів монтажу гіпсокартонної і натяжної?
Це, власне, ще одна з переваг натяжних стель. Якщо взяти середньостатистичну кімнату в 20 квадратних метрів, то гіпсокартон, мабуть, монтаж гіпсокартонової стелі, мабуть, займе порядка 2-3 тижнів. Це за хороших кліматичних умов за вікном. Монтаж натяжної стелі такої площі займе не більше одного дня.
Це теж суттєва перевага така досить.
Звичайно. Також натяжну стелю можна монтувати в приміщеннях, де вже живуть люди, які експлуатуються, тому що це є відносно досить чистий і швидкий монтаж.
Угу. А як щодо, наприклад, мансардних приміщень, чи можна там зробити натяжну стелю?
Так, звісно, можна. Я б навіть рекомендував надавати перевагу натяжній стелі над гіпсокартоновою. Знову ж таки, через те, що гіпсокартонова стеля буде давати тріщини в мансардних приміщеннях. Мансардні приміщення, як правило, верх, основа – це є дерево, яке має властивість зсихатися і набирати вологу. Тобто воно розходиться і сходиться. Гіпсокартон в такому випадку також дає тріщини. Це висока ймовірність того, що там з часом появляться тріщини. І це треба буде по новій підшпатльовувати, замальовувати. Це є додаткові витрати, додаткові незручності. Натяжна стеля, в силу того, що вона є еластичною, вона буде нівелювати оці всі коливання дахів.
Угу. До речі, ми згадали за ціни, а я знаю, що люди, які роблять ремонт, для них це дуже цікава тема. А можеш розказати, як зараз з цінами на натяжні стелі, на гіпсокартонні, приблизно, скільки це коштує?
Ну, якщо в середньому брати, то натяжна стеля буде коштувати порядка 500 гривень за квадратний метр. Це вже робота і матеріал, все під ключ. Якщо брати всі витрати, пов'язані з монтажем гіпсокартонової стелі, то середній чек буде складати орієнтовно 1500 гривень за квадратний метр.
Просто коли людина цікавиться, скільки буде коштувати монтаж гіпсокартонової стелі, їй, як правило, розписують поетапно, і воно не так кусається. Коли приходить експерт з монтажу натяжних стель, він озвучує кінцеву ціну, і це для людини може бути трошки шокуюче. Ну, б'є воно по людині, скажімо так. Тому порядка зараз, враховуючи те, що в нас зменшилася кількість потужностей в Україні в зв'язку з повномасштабним вторгненням, зменшилася кількість потужностей виробничих цехів, які роблять будівельні матеріали, власне, гіпсокартон, профіля, шпатлівки. Ціни піднялися, і різниця між вартістю складає порядка в 3 рази.
Угу. Ну, плюсів я бачу дуже багато. А чи є якісь негативні моменти?
Звичайно, як і в кожного оздоблювального будівельного матеріалу є свої недоліки. Основним недоліком натяжної стелі, ПВХ натяжної стелі, змонтованої за допомогою ПВХ полотна, є її, скажімо так, вона боїться порізів або проколів, механічні пошкодження. Тобто ризик механічного пошкодження натяжної стелі є досить великий за умови її неправильного використання, за умови її неправильної експлуатації. Але для людей, які бояться пошкодження натяжної стелі, ми можемо запропонувати тканинні натяжні стелі, які мають зовсім інші технічні властивості. Вони не бояться порізів, проколів, вони монтуються на холодно, без використання теплових гармат. Виглядають вони просто фантастично. Дуже тяжко передати словами, і фотографія не передає того. Тому раді будемо бачити вас в нашому шоурумі, де ми наглядно покажемо, як виглядають тканинні натяжні стелі, як виглядають стелі ПВХ, і розкажемо детальніше про характеристики одних і других.
Угу. Можливо, ми зможемо тут ще якісь фотографії певні вставити, я думаю, щоб хоча б приблизно так зрозуміти, про що йде мова. А от, зокрема, щодо пошкоджень. Які це мають бути пошкодження, щоб суттєво пошкодити, повторюся, стелю? От, наприклад, ми відкриваємо шампанське і цей корок вилітає в стелю. Та? Це може її пошкодити?
Насправді, пошкодження корком з-під шампанського – це міф.
Так?
Корок з-під шампанського не має гострих кутів, і він не може пошкодити полотна натяжної стелі. Як свідчить практика, відсотків 90 пошкоджень натяжної стелі відбувається під час монтажу меблів. Гострими кутами майстри необережно калічать ПВХ-полотно.
Ага, ну я думаю, що це теж, напевно, не часті. Це теж не є такий мінус, так?
Ні, звичайно. Звичайно, тобто не маємо статистики, як часто це відбувається, це досить рідке явище. А якщо говорити про
Наприклад, побутові умови, то треба швирнути щось таке, так?
побутові, якщо говорити про побутові умови, про страх того, що в дитячих кімнатах мансардного типу діти можуть легко дістатися до стелі, в наших майстрів випадків пошкоджень натяжної стелі дітьми ще не було.
Угу. Нагадую, що з вами проект «Квартира на фініші», і сьогодні ми говоримо про стелі, а зокрема, які краще обрати. Якщо вас цікавить тема ремонту, пошуку квартири, купівлі, тоді не пропускайте наші випуски. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, реакції та залишайте коментарі. А який є термін служби натяжних стель? Скільки вони можуть прослужити і чи взагалі він є?
Основною складовою натяжної стелі все ж таки є полотно. Якісне, хороше ПВХ-полотно прослужить більше 20 років. Причому не втратить своїх технічних властивостей і також не змінить кольору.
Угу. А гіпсокартонні, наприклад? Так само чи менше?
Гіпсокартонні стелі тут залежить від, знову ж таки, також від якості обраних матеріалів. Ну, на мою думку, якщо використати хорошу фарбу, то гіпсокартон також буде досить довго служити. Знову ж таки, тут питання, які фактори будуть впливати на гіпсокартонну стелю, чи не буде він з часом давати тріщин. Це є основна проблема все-таки гіпсокартону і от, власне, терміну служби гіпсокартону як такого.
Угу. А як взагалі доглядати за натяжними стелями? Чим їх мити?
Натяжні стелі насправді дуже легко доглядати. Якщо потрібно десь забрати якийсь бруд з натяжної стелі, то це легко робиться за допомогою звичайного миючого засобу для вікон і за допомогою або фібри для миття дзеркал чи вікон, або звичайної кухонної паперової серветки.
Угу. Я знаю, що натяжні стелі дуже часто використовують, навіть якщо люди віддають перевагу гіпсокартонам, але все-таки де ванна, де кухня, є натяжні стелі. Чому?
Натяжна стеля не пропускає вологи з приміщення. Тобто волога не контактує з чорновим перекриттям, з чорновою стелею. Це забезпечує довгу службу і унеможливлює утворення різного роду плісняви, грибків над саме натяжною стелею.
Угу. І
І тут навпаки, тут я мушу зробити ремарку, деякі майстри не рекомендують своїм замовникам монтувати натяжні стелі в ваннах, саме в ваннах і в кухнях, мотивуючи це тим, що це є приміщення з підвищеним рівнем вологості, і волога через натяжні стелі буде потрапляти вже вище. Так от, знову ж таки, мушу сказати, що це є міф. Насправді натяжна стеля не буде пропускати вологи. І навпаки, я б навпаки рекомендував якраз монтувати натяжну стелю з ПВХ-полотна в приміщеннях з підвищеним рівнем вологості, таким як кухні або ванни, туалети, санвузли, душові.
кажуть, що натяжні стелі не дихають і створюють парниковий ефект. Правда це чи міф?
Натяжні стелі не пропускають повітря, тобто повітря не має змоги циркулювати повз матеріал. Так само, як і немає можливості циркулювати через пінопласт чи через хорошу якісну ґрунтовку, яку нанесли перед фарбуванням. Зараз питання вентиляції як такої, напевно, це не тема сьогоднішньої програми, але так поверхнево. Зараз питання вентиляції трошки змінилося порівняно з 50-ми роками ХХ століття. Зараз основним джерелом вентиляції є рекуператори мікропровітрювання на вікнах та інші більш прогресивні методи провітрювання приміщень.
А як щодо освітлення, чи виникають проблеми з монтажем, наприклад, певних люстр, світильників, підсвіток? Як ти вирішуєш ці питання?
Зараз питання освітлення є досить широким. Зараз дизайнери щораз частіше розділяють зони за допомогою власне освітлення. Зараз щораз більшої популярності набувають відкриті великі площі, як і для роботи в офісах, так і в приватних помешканнях. Це є так звані кухні-студії, де Одна зона переходить в іншу в одному ж приміщенні. Так от, ці всі речі зонуються дуже вдало, зонуються за допомогою якраз різних типів освітлення. Насправді також існує багато міфів про те, що в натяжну стелю дуже тяжко або неможливо замонтувати якісь певні світильники. Не буду старатися розвіювати цей міф, скажу тільки одне. В наших майстрів ще не було випадку, коли вони не змогли замонтувати якийсь світильник в натяжну стелю. Навпаки, ми в нашому шоурумі представили всі можливі види освітлення, виконали їх монтаж і з радістю показуємо його нашим потенційним замовникам. Це як і підсвітки стін, так і врізні світильники, так і світлові лінії. Трекове освітлення зараз поєднує елегантність і практичність, оскільки потрібно з-під натяжної стелі для трекового світильника, для трекової шини потрібно вивести тільки один кабель силовий, підживити трекову шину, а вже на сам трек можна монтувати будь-яку кількість освітлення. Таке рішення є зручним для людей, які до кінця не визначилися, скільки світла і де саме їм буде потрібно. Вони в такому випадку, користуючись якраз трековою системою, вони мають можливість самостійно додати або забрати світильники.
Я знаю, що ти дуже зайнята людина, бо ремонт зараз робить багато хто, новобудови будуються, люди заселяються, обирають собі помешкання. Тому я дуже тобі дякую, що ти знайшов час, щоб прийти і роз'яснити мені, зокрема глядачам, цю тему. А глядачам нагадую, що ви дивились проект «Квартира на фініші». Якщо вам цікаво побачити тут певного експерта або обговорити певну тему, пишіть у коментарях, і ми обов'язково запросимо його до нас у студію. З вами була програма «Квартира на фініші», і ми побачимось з вами наступного тижня. До зустрічі!